Друзі, всіх вітаю! Ось у нас в бочці, ви вже бачили у нас на каналі. Це настой із трави. Тут декілька, декілька місяців настаювалась трава, бродила. Ми вже її траву саму викинули, замульчували нею виноград. А ось такий настій у нас є, яким ми підживлюємо по листу і під корінь. Тут дуже багато поживних речовин і всяких елементів. Так, а ось тут у бочечці ми обривали аватар і кинули сюди ось такий, бачите, вже листя вже пожовтіло, вже такий самий вже виходить тут в цій воді настояк з тої трави. Декілька днів він тут вже кваситься, листя жовте, пов'явше. А це ми його сюди кинули, мали зробити прищепу зеленим в зелене. І за нього забулися. І сьогодні ми попробуємо все-таки прищепити цього живця. Ходімо до куща, зараз спробуємо. Так, ідемо до куща. Ось у нас десята шпалера, номер десять. Ось перший кущ біля стовпчика. Тут у нас один рукавчик обмерз. Зимою чи весною, бачите, він голий. А ось тут проснулася у нас є така лоза. Тут вже прищепа одна зроблена ось. І зараз ось сюди ми зробимо ще одну для експерименту. І так, поїхали. Так, що ми робимо? Обрізаємо листочки. Ви бачите, які вони, вони вже такі, як, як той настій із трави. І ми їх все-таки прищепимо. Вони в тій бочці вже ну, мінімум дня три. Це просто робиться для того, тому що може хто хоче прищепити виноград зеленим в зелене, а не має лози вдома. Бо вдома собі прийшов, відрізав на одному кущові і на другий прищепив, якщо ти хочеш розвести такий сорт. А якщо ви хочете десь замовити, якщо не встигли зимою замовити живця чи, чи навесні, і чи, чи може доїхати, допустимо, у пляшці води ось такий зелений живець за, на новий, новою поштою там за добу, чи за дві, чи за три. От раді цього ми робимо такий, отаку прищепу. Зараз ми спробуємо. Так, листочки пообрізали, черешочки позалишали.
Так, поки що відставляємо і відрізаємо ось тут. Ось перша, перша ось ця лоза. Тут на ній вже дві гроночки є. Так, ну будемо робити. Ось о, яке. Перше, в друге, в третє. В третє міжвузля відрізаємо. Цей рік у нас мороз трошки вибив. Грон у нас мало на винограді, дуже на деякі кущі зав'язали грони вже на других. Із... У нас пішли заміщаючі бруньки, тому що перші були вимерзли і весь урожай також підмерз. А на заміщаючих не на всіх зав'язалися у нас китяжки. Тому навіть не шкодуємо, оцих дві гронки відрізали, раді експерименту робимо. Так. Що, беремо наш цей живчик. Ну ось беремо. Першу не будемо брати, будемо брати другу. Тут є пасиночок. Другу брунючку. Відрізаємо. Так, будемо робити зараз заріз. Робимо такий клинчик. Макаємо водичку. І з другого боку робимо такий теж клинчик, зріз. Так, макаємо водичку. Відрізаємо його ось тут. Черешочок теж підріжемо, щоб не був такий довгий. Кидаємо воду. Тут робимо, на... оновлюємо зріз. Вже задерев'янілий живець, вже аж порипує, як ріжемо. І робимо розщеп, розколюємо. Так, зробили. Капаємо туди водичку. І вставляємо наш живець. Він вже жовтий такий. Проквасився у бочці з водою.
Так, клали. І тепер обв'язуємо. Прижимаємо тут тісненько, щоб воно плотно все пристало. Так, там обв'язали і тепер догори теж піднімаємося, обв'язуємо верхній цей зріз. Пасинок і бруньку залишаємо. Знову опускаємось донизу. І все, наша прищепа готова. Як ви можете бачити, земля суха, ми навіть кущ не поливали. І через декілька днів підійдемо, подивимося. Зараз пишемо бірочку. Яке сьогодні число?
Тринадцяте.
тринадцяте. Так, тринадцяте нуль шосте. Так, чіпляємо бірочку, видно, да? тринадцяте нуль шосте сьогодні. Аватар тринадцяте нуль шосте. Ось на цьому сучочку, пеньочок такий. І ось перша, друга, третя міжвузля. Тут збоку ще є дві прищепи зроблені. Тут ось одна є така, один пагін зелений з гроночкою. І ось локація. Так, надіваємо зверху фольгу.
Щоб захистити наш живець від сонця і від вітру. Ось так обв'язали. Все, і залишаємо. І через декілька днів підійдемо, подивимося і знову знімемо продовження. Все, дякую за увагу. Всіх вітаю на каналі SadgorodvKiblychi. Сьогодні у нас вже п'яте липня. І ми продовжуємо знімати відео про прищепу винограду зеленим в зелене. Тільки живець у нас був не свіжий, а проквашений. У нас вже почалася спека. Зараз у нас, як бачите, вже тридцять чотири градуси. Так, і що, підходимо до нашої локації. Я вам показую. Ось десятий номер шпалери. Ось цей перший кущ винограду, на якому ми робили прищепи. Ось так, підходимо ближче. Ось дивіться, цей рукавчик, який я вам казав, який обмерз, він без бруньок. Тут уже у нас зелений приріст такий виріс. Це вже пройшло двадцять два дні, як ми робили прищепу. Ось. Де? Не бачу. Сонце світить. Робили тринадцятого нуль шостого. Видно вам. Так, і ось бачите, вже ось такий пішов приріст пасинок, пішов ріст. Ну, я думаю, що вже далі немає сенсу знімати чи, чи тягнути, щоб ще через пару тижнів, думаю, що ви бачите, що все прекрасно приживається. Тут збоку були також зроблені прищепи. Тут була, де це? Тут була зроблена прищепа ще десятого, десятого червня, ось такий. А ось тут ще додали прищепи, ось тут. Тут, по-моєму, була лоза з брунькою тоді, як робили, вже не пам'ятаю, двадцять сьомого. Ну, теж вже пасиночок пускається в ріст. А ось робили прищепи чотирнадцятого. Уже на день пізніше після цієї. Ось ця локація, дивіться, перше, друге, третє міжвузля. Ось на цьому сучочку, ось збоку, цей рукавчик, ось ці прищепи збоку. Бачите, да? І все прекрасно приживається. А ось робили на день пізніше, тільки вже свіжим живцем з, з пасинком. То тут, звісно, приріст трошки більший. І ось тут так само.
Ми вже почіпляли бірки такі. Це вже вони будуть постійні, з двох сторін написано. Там у нас, ось бачите, конфетка, видно вам чи не видно? Ось зараз ось тут. Там ще прищепа була зроблена двадцять першого нуль п'ятого двадцять четвертого. І так ці бірки ми і прикопували землею, і так вони, і маркер не змивається. Ну, вже трошки, звісно, стерся, вже погано видно. Ну, там ще воно видно збоку, чи я не знаю, чи вам видно. Продублювали металічною біркою. Не бачу, так сонце світить, я не бачу. Ну, вон на дротику висить. Ну, ви бачили, які ми робимо металічні бірки. Тому що я вам можу сказати? Можна пересилати, от уже зараз буде в липні місяці сезон окуліровок. Вже можна робити окуліровку винограду без пробудження бруньки в кінці липня, вже серпень місяць. То можна спокійно десь у когось замовити чи комусь з кимось поділитися зеленим живцем. Я думаю, що він за добу-дві без проблем доїде, геть в пляшці з водою, чи в якійсь волог... замотаний в вологу якусь тканину, чи... Ну, коротше, думаю, що можна пересилати. Просто, ну, ви можете сказати, що вони або не визріють, ці вже, що вони маленькі прирости. Нам головне, щоб хоч кілька бруньочок визріло нижніх цієї лози. То... А не визріють, то на рік ще раз переробимо прищепи. Це невелика проблема. Я думаю, що у нас вистачає і сортів, і гібридних форм, то є з чого взяти, є чим перещепити, але так рішили, рішили аватара трошки роз... Багато наломали зелених приростів, коли робили проломку, і так, щоб не викидати, то багато понащеплювали ще кущів аватару. Ну, будемо в майбутньому сушити родзинки. Я думаю, що будуть непогані з аватару. Він безкісточковий, то думаю, будуть хороші. Так, що я вам ще хотів сказати? Ми так потрошки робимо підв'язку, пасинкування винограду. Ну, Віка знімала вам, звісно, я вже знімати не буду, як пасинкувати і як підв'язувати. Тут нема нічого такого особливого. А ось такі прищепи, то думаю, що вам буде цікаво подивитися. Да, тут, до речі, скосили газон, а траву, щоб нікуди не викидати, то замульчували ми ями.
Щоб, тому що спека зараз, полив, і вже на другий день треба його все зрихлити, пересапати. То проще. Ось накидали трави, тут слой такий сантиметрів п'ятнадцять. Залили кущ водою, і там волога буде триматися пару тижнів. Ну, це ми не всі кущі, тільки на прищепах. Ось, як бачите, тут теж вже трава вже висохла. Також тут у нас прищепи зроблені. Там у нас вишиванка, і аватар, і фаберже. Коротше, поначіплювали також різних. А це ось Прістін робилася двадцять восьмого травня. Ось такий вже приріст. Отой кущ ззаді, як бачите, ну то вже коли зніму окреме відео, там вже прирости вже більше як по метру, вже по метр двадцять більше. Ну, деякі є і менші, звичайно, прирости. Ну, то було, буде окреме відео. А поки що всім дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, кому відео було цікаве та корисне, поширюйте, можливо, комусь <clears throat> із ваших друзів буде це відео корисне, ця прищепа чи ще щось. І цим ви допоможете нам розвивати наш канал, коли відео буде заходити в рекомендації YouTube. І що, всім дякую за увагу і всім гарних врожаїв. До нових відео.